Присяжні крок вперед. Кроком руш. Решта, вімкни. Присяжні, увага. Струнко. Повторюємо за мною. Я.
Я.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ротко Ростислав Володимирович.
Стрілець Української націоналістичної самооборони.
Стрілець Української націоналістичної самооборони.
Урочисто присягаю перед лицем своїх бойових побратимів.
Урочисто присягаю перед лицем своїх бойових побратимів.
Під покровом славетного стягу УНСО.
Під покровом славетного стягу УНСО.
Бути відданим ідеям нації та організації.
Бути відданим ідеям нації та організації.
Суворо дотримуватись організаційних принципів.
Суворо дотримуватись організаційних принципів.
Сумлінно виконувати накази зверхників.
Сумлінно виконувати накази зверхників.
Бути революційно пильним, національно свідомим.
Бути революційно пильним, національно свідомим.
А також з честю нести звання унсовця та українця.
А також з честю
нести звання унсовця та українця.
Клянусь ніколи не зрадити своєї присяги.
Клянусь ніколи не зрадити своєї присяги.
Даю слово не зганьбити і не заплямувати пам'яті предків своїх.
Даю слово не зганьбити і не заплямувати пам'яті предків своїх.
Та до останнього подиху відстоювати ідеї нації та організації.
Та до останнього відстоювати ідеї нації та організації.
Якщо ж порушу цю присягу і відступлюсь від слів своїх,
Якщо ж порушу цю присягу і відступлюсь від слів своїх,
нехай ганебні взори предків та зневага побратимів падуть на мене і відвернеться від мене шана української нації. Нехай ганебні взори предків та зневага побратимів
Нехай ганебні взори предків та зневага побратимів
падуть на мене
падуть на мене
і відвернеться від мене шана української нації.
І відвернеться від мене шана української нації. Служу нації і організації. Слава нації! Служу нації та організації.
Служу нації та організації.
Служу нації та організації.
Служу нації та організації.
Увага, присяжні, заповнити стрій. Кінця.
Там Україна.
Кінця, з кінця.
Так, зараз до слова, словами привітань, побажань, керівник Львівської обласної організації УНА-УНСО Рубайса Друг Бескид.
Шановні воїни, вітаю вас з сьогоднішнім святом, котре йшло до нас багато століть. А щоб правду сказати, то з половини 16 століття, яке завжди під покровом Матері Божої йшли наші прапращури, козаки, які не зганьбили ні своєї честі і відстоювали свою землю. Потім то свято Покрова в 42-му році Українська повстанська армія взяла собі за образ і за допомогу. І тепер аж то свято стало захисником України, а також зі святом Пресвятої Покрови. Так що всі чотири свята об'єдналися в одно, де ми довго чекали. А коли ми в одному кулаці, ми сильні, ми не дамося збороти. І треба вірити в те, що скоро тої нечисті на Україні не буде, і не буде чужинецький чобіт топтати нашу землю. А тепер хвилиною мовчання пом'янемо тих всіх, що віддали своє життя за незалежність України.
До вшанування пам'яті зняти головні убори, стійка струнко.